Просто на руці писали маркером, рентген зробити, на лобі тут ПХО зробити. Хлопчина військовий, у якого не було очей вирваті, половина голови немає. Всім відразу не зможе допомогти. 5-6 рочків. Самі в крові, отут рана, тут десь потекло. Лікар, а ви на маму полікуєте. Навіть алкоголь не допомагав. Дитяча лікарня, яка в основному веселі, радісні дітки. І тут війна робить корективу, наша лікарня перетворюється в військовий шпиталь. Жінки-педіатри, які фонендоскопіком маленьким дитячим вислуховують діточок. І тут їм прийшлося і пов'язки накладати, і жгути накладати, і всі в крові там поступали, таке робилося там просто. Біда була велика дуже. Це запам'ятається 3 березня. Перша, друга година дня, отакий день. Ну, літак наш колега навіть бачив, каже, о, наші летять, зараз дадуть якби рашистам. А він пролітає, і от там от вибухи. І потім буквально 3-4 хвилини, і всі до нас, і швидкі до нас, і хто десь там був, знає, тут лікарня, все, дорослі, діти, всі, хто травмовані, всі, хто в крові, всі сюди. І буквально 3-4 хвилини і поступають перші хворі, дуже тяжкі, на протязі години 37 такі. Всім відразу не зможу допомогти. Допомагають тим, кого можна спасти. Легкі в сторону і дуже тяжкі, на жаль, в сторону, тому що ресурсу не буде хватати для того, щоб зараз допомагати. Поступав хлопчина військовий, у якого не було очей вирваті, половина голови немає. І коли масове поступлення, зразу всіх стопор. Просто на руці писали маркером, рентген зробити, на лобі тут ПХО зробити, готувати його на операцію. Два карапузика, синок і доця, десь 5-6 рочків. Самі в крові, отут рана, тут десь потекло, а у мами дуже велика рана, там на плечі вивернуте плече. І вони самі в крові, а у мами пов'язка на плечі, кажуть, лікар, а ви на маму полікуєте? Мене питають деякі, ви, мабуть, алкоголем там знімали психотравму. Чесно скажу, навіть алкоголь не допомагав. Якраз оце і намальовано, коли така була отвір у будівлі. Я пишу от 37 хворих, одночасно, масове поступлення, хаос, стопор. В щоденнику так от і відображалося, знаєте, так і десь там записувалися і думки якісь. От якраз бачу картинка «Північне сяйво», якби, і я згадував, що було так, що кожну ніч у нас небо палало. І от у мене була мрія завжди побачити північне сяйво десь там, чи в Норвегію поїхати і все. Але я так для себе кажу, думаю сам собі, от тобі і північне сяйво. Після того якось мені вже і перехотілося бачити північне сяйво, чесно. А не було води, як ви виходили з ситуації? У нас же є басейн для реабілітації дітей. Так от якраз перед війною добре, що хтось Додумалися до того, що набрали технічної води. І всі по цих сходах, у відрах, лікарі, і всі весь персонал внесли воду, щоб якось що діткам було і так далі. Він ось, якщо придивитесь, он уже трошечки поржавів, це шматок залізний, оце отакі вони осколкові заряди. Це наскрізне. Уже міняють, тому це для себе будівельники вони ставлять, якби. Але це наскрізне, отак пролетіло, туди попало. І так 237 вікон від 5 до першого поверху все. На період початку війни у нас був один великий генератор на всю лікарню. І ми включали зранку, щоб грудничкам, діткам малюсіньким давати електроенергію, щоб вони якісь могли підмити дітей, щоб могли якесь харчування їм нагріти. А все той великий генератор, а той, що на травмопункті, де ми перенесли всі свої операційні, на період початку війни він був 3 кіловатний. Ну, 3 кіловати – це як півтора чайника. Завели його, пішли в операційну, воно все тухне. І початок операції один, а закінчуємо так, що апаратура відключилась, бо генератор заглох, стільки він потужності не може витягнути. Анестезіологи дихають руками мішком амбу. Ми закінчимо операцію, нам включають звичайні лампочки, налобні ліхтарики. І так і закінчилось багато операцій, на жаль. Було 5 недоношених дітей, вага там 500-700 грам, у яких, ну, ви розумієте, мав бути мікроклімат, оці дитячі інкубатори, кювези. І якраз коли тоді виключали, просто відключали електрику, ну, руйнували нам електрику, і вони декілька діб навіть ночей мінялися, апаратами дихали за маленьких діточок, бо вся апаратура не працювала. А потім все-таки зрозуміли, що ці умови дітки гірше стають в підвалах, і персонал весь піднявся на перший поверх, всю реанімацію новонароджених на першому поверсі залишали, бо там оці всі є кувези, апаратура, все-таки, як би там не було, генератори включали. І вони вже навіть під час бомбувань, ризикуючи життям, не спускались вниз з підвалу. Ну, розуміли, що ми дітей втратимо. Це звичайний підвал під лікарнею, а стало воно укриттям. 200 людей, щоб ви розуміли, отут на топчанах спали люди. Отут прямо клався матрас. Як дали ми таку ідею, кажемо, так, увага, конкурс малюнків дитячих. І оце пороздавали, і вони почали тут і так, і сяк. І оцей малюнок, коли побачили, так підняв нам настрій. Видно, що дуже малий писав, ну, ледь-ледь-ледь щось написав, але саме написав головне «Путін капут». <laughs> Оце наша палата. Зараз тут діточок немає, зараз включу вам світло. Оце, в принципі, із умов це саме краще, на жаль. Розуміємо, що всі наші операційні рани бажали б кращого, щоб вони спускалися не в підвал. Але коли там обстріли, ну, виходили з цих ситуацій.